Всім дай Боже, ти що? Давненько не бачились. Сьогодні ми йдемо в похід на Сокільське каміння. Буде дуже цікаво, файно. Багато веселощів і таких от скалолазів буде. Тому let's go!
Доброго дня, вас вітає передача е, Гори дванадцять Ф. На даний момент ми можемо спостерігати, як один олень під, на... під ім'ям Саша кличе своїх побратимів. Він шукає самку, але щось у нього це не виходить.
Самку для спарювання.
Він дуже розстроєний, він старається з усіх сил. Далі буде.
Це ж почати, я вже не годна.
Резинка? Що, Настя?
От,
Тут кусочок пройтись, що ти?
от для чого фізкультура потрібна.
Футболка є, так.
Так, дорогі друзі, десята нуль дев'ять. Мої враження шикарні. Анастасія Фореско вже подихає. Тут дуже гарно, файно, але дуже важко підніматися. Чесно, я вже втомилась. Нам ще довго підніматися.
Да.
Да.
Але це мало. Так, ну що, let's go! Дуже серйозний підйомчик. Да. Такс. Тепер будемо їсти банош. Вообще кайф. Хоп.
Настрій пушка. Гора здавалась не такою важкою. Ми ще на горі Еверест, поки снігу немає, але скоро буде. Настрій бомба. Просто топ. Кросовки вбиті в ноль. Настроєння десять із десяти.
Ще раз добрий день. Це ужас. Я вже втомилась, ноги болять, серце болить, печінка болить, все болить. Я чуть не гупнулась. Що, що, що?
Bye, bye, baby.
От. Ми догнали нашого оленя. На даний момент олень поїв та йде далі продовжувати свої сили е, на, на пошук своєї самки. Її, його самку е, забрав великий олень. Ой.
Друг самець.
Е, на даний момент олень дуже швидко до мене підійшов, тому це трохи небезпечно.
Тримай. <laughs>
<laughs> Ми йдемо, тікаємо. Ось.
Супер.
Е!
Карабін!
Тільки що лазив е, спорядженням е, на скелю лізти, що це так? Прям вау! Мені дуже сподобалось. Краса.